Здається, про вишиванки ми вже знаємо все. І про символізм кольорів, де червоне – то любов, а чорне – то журба. Але чи дійсно це так? Тож пропоную вам десять цікавих фактів про українську вишиванку. Техніка вишивання хрестиком стала популярною лише у дев'ятнадцятому столітті, а до цього в Україні були популярними низинка, верхоплут, козлик, бігунець та інші види швів. Ба більше, хрестик прийшов до нас із Європи і завдячуємо цьому компанії товаришество «Брокар і Ко», яке заснував підприємець Генрі Брокар. Парфумоване мило, яке випускала його компанія, загортали у схеми орнаменти вишивки хрестиком. Таке пакування, як і сам товар, став популярним серед населення, бо був одним із найбюджетніших. Вишивка з обгортки полюбилася нашим майстриням, тож не дивуйтеся, якщо почуєте, як вишивку хрестиком назвуть брокарівською вишивкою або ще мильною. Вишиванки ніколи не були повсякденним одягом. У часи, коли не було пральних машинок, хімчисток, порошків та й на створення однієї сорочки витрачалися місяці, це було не дуже практично і майже неможливо. Тож на щодень українці носили прості сорочки, які називалися буденками, просто скроєні з небіленого полотна сірого кольору, і вони ніяк не прикрашалися. А от на свята діставали вишиванки. Однією з найоригінальніших вишиванок є борщівська. Нічого спільного з буряковим борщем вона не має. Її особливість полягає у тому, що вона розшита чорними нитками. За однією з легенд, коли турки і татари знищили у Борщеві майже всіх чоловіків, жінки цього і сусідніх поселень вишили саме такі сорочки і носили їх в знак скорботи та печалі за загиблими кілька поколінь. Нитки для вишиванок білим по білому готувалися три роки. Для рукодільниць із Полтавщини, а саме звідти походить ця унікальна техніка, виткати полотно було найпростішою справою. А далі поставав процес вибілювання ниток, і займає він дуже багато часу. Хімічного відбілювача типу сучасного хлору тоді не було, тож що вигадали майстрині? Вони розстилали нитки на березі річок у найбільшу спеку і справу підхоплювали чотири стихії – вода, сонце, повітря та земля. Вода дуже добре відбивала сонячні промені, і пряжа природно вигорала до білосніжного відтінку. Сорочка, особливо чоловіча, була символом кохання та вірності. Кожна дівчина мала вишити її своєму майбутньому чоловіку. І не просто так, а щоб знати, вірний він їй чи ні. Вишиваючи, дівчина говорила давнє замовляння, якою білою є сорочка на тілі, таким, щоб і чоловік був до жінки. Вважалося, якщо сорочка втратить свою білизну після чергового прання, значить чоловік скочив у гречку. Що далі робили з тим чоловіком, історія замовчує.
Першу сорочку новонародженому шили з ношених батьківських речей, бо вірили, що в цьому одязі зберігається енергія батька та матері, яка вбереже дитину від чорного ока та хвороб. Перші візерунки також були особливими. Для дівчинки сорочку вишивали чорним, як символ родючості, що в майбутньому мало захистити її від безпліддя. Для хлопчика готували сорочку, вишиту синім і зеленим, що мало захищати його від природних стихій та каліцтва. А першу нову сорочку дарували дитині до триріччя. Давньогрецький історик Геродот стверджував, що ще скіфи прикрашали своє вбрання вишивкою. Підтвердженням цих слів є срібні бляшки з фігурками чоловіків, які знайшли на території Черкаської області, датовані шостим століттям. На тих фігурках дослідники відзначили візерунки, схожі до традиційної української вишивки. Кожному регіону України притаманні свої риси вишивки. Характерними техніками для Дніпропетровщини була вишивка низзю та ажурними мережками. І дуже полюбляли геометричні візерунки. Навіть рослинні орнаменти також набували геометричного характеру. Манжети рукавів та виріз горловини вишивали кольоровими нитками та чорним плисом. У чоловічих вишиванках переважали чорний та червоний кольори. Дослідники, що вивчали колекції вишивок Дніпропетровського краю, говорили: такого розмаїття ромбів, хрестів, косих хрестів, зірок, трикутників, квадратів, їх поєднання, вписування одних елементів в другі важко собі уявити. Подекуди колір ниток для вишивки закріплювали тістом. Так робили до появи штучних анілінових барвників. Якщо вишивальниці хотілося чогось різнобарвного, вона зверталася до природи і використовували відвари та настоянки із трав, кори, квітів, соку плодів. Наприклад, усі відтінки жовтого отримували із пшеничної соломи. А для того, аби тон був золотавим, нитки запікали у житньому тісті. Термічна обробка у поєднанні з опарою закваски фіксували потрібний відтінок на віки. Мій любий невинний краю, за що тебе Господь так тяжко карає? Написано на одній частині рушника, а на іншій «Боже, великий єдиний нам Україну спаси». Цього рушника вишила Наталія Мельник із Тернопільщини у двадцять восьмому році. З приходом окупації вишивальниця змушена була розрізати свою роботу на дві частини і переховувати. Знову зшила докупи аж в дев'яносто першому році, коли вже нічого було боятися. А цей рушник вишила дівчинкою Наталія Козакевич із Волинського села у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. На ньому «Боже, спаси Україну». А за три роки у село зайшла Червона армія. Наталія замотала рушник у провощений папір, потім у залізну коробку, яку закопала в глиняній долівці у сінях. І викопала його тільки через п'ятдесят років. Чого боялися ці люди? Бо за таку вишивку їх могли вислати на заслання або посадити у тюрму. От і кажіть тепер, що мова чи вишивка не має значення. Українці, відроджуємо наше коріння, бо в ньому наша сила.